Всім привіт, дорогі друзі! Настав час анонсувати третій тур чемпіонату України. Сьогодні, як завжди, я буду ділитися своїми думками стосовно всіх матчів, які будуть зіграні. Ну і, звісно, буду робити на них свій прогноз. Також від вас прогнози буду очікувати в коментарях на повний третій тур. Залишайте їх, і три найкращі прогнозисти потраплять в випуск з оглядом на цей третій тур, який відбудеться ввечері в неділю. Тому всіх буду чекати, звісно. Перед початком не забудьте також поставити лайк. Це важливо для просування цього відео, і так я буду розуміти, що вам подобається відео такого формату. І також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вихід наступного відео і старт прямої трансляції. В кінці відео ми розглянемо кілька цікавих новин і також трансферів, які відбуваються в УПЛ. Третій тур в нас розбитий буде на 3 ігрові дні, і це дуже-дуже добре, тому що ми вже будемо оцінювати і робити прогноз точно на всі матчі. Так само і ваші прогнози будуть враховуватися теж на всі 8 поєдинків. Це добре, ну і вже буде повноцінний огляд за участю всіх команд. Це теж не може не радувати нас. Ну і всі матчі будуть показані на упл тв. Ну і сподіваємося, що всі матчі точно будуть зіграні. Перший матч — Чорноморець та Колос. Давайте з нього і розпочинати. Ці дві команди вже зіграли два стартові тури, не пропускали їх, звісно. І результати, м'яко кажучи, так собі, особливо в Чорноморці, який програв два матчі. Ну, звісно, суперники були сильними, це Зоря і Кривбас, але все одно Чорноморець не зміг жодного очка тут навіть взяти. А на рахунок Колоса, то команда зіграла в дві нічиї, одна результативна, друга нульова. І тут суперники були, ну, я вважаю, нижче за рівень футболістів Колоса, тому, звісно, від команди Поздєєва в цьому матчі конкретно очікується, ну, кращого результату, тому що склад начебто непоганий, Поздєєв час свій отримав, я вважаю. Давайте подивимося, останній матч між командами якраз був товариський, тоді Колос виграв 3-1, і офіційний матч був, де Чорноморець переграв 1-0, це ще було в 23-му році, але тоді команду очолював Григорчук. Ми розуміємо, що фаворитом є Колос. Колос за підбором виконавців зараз набагато кращий. Плюс до того, Чорноморець – це команда, яка недоукомплектована, вкотре ми вже про це говоримо, ще на початку сезону це було видно. І зараз все одно, попри те, що трансферна кампанія ведеться, футболісти все одно доєднуються, але навіть зараз, якщо доєднати там кілька футболістів, їх потрібно інтегрувати, зіграти якось, да, і на це потрібен час. Тому я від Чорноморця от до п'ятого туру не очікую нічого хорошого, якщо чесно.
Тим більше проти більш готового Колоса. Да, можливо, Колос трошки кидає зараз по результатах, якщо брати, але все одно команда, ну, як мінімум, більш зіграна. Тому я ставлю тут на мінімальну перемогу команди з Ковалівки з рахунком 0-1. Я думаю, що вони за рахунок класу, зіграності зможуть зіграти краще, ніж одесити. Хоча, відверто кажучи, Чорноморець отримав в двох стартових турах реально доволі сильних суперників по міркам УПЛ і програв всього-навсього мінімально по 1-0. Бабичу респект за те, що він дійсно непоганий захист побудував, але в атаці там поки що, ну, біда, якщо чесно. Наступна гра теж матч п'ятниці, Ворскла Оболонь. Дві команди, які теж зіграли два стартові тури, і Ворскла виграла в свій останній матч в другому турі проти Лівого берега доволі переконливо 0-3, хоча в першому турі влетіли Шахтарю 0-5. Ну, ми цей матч розглядали. До речі, якщо ви не бачили огляд на другий тур, передивіться його, він в підкасті з'явиться або на каналі знайдіть. Я думаю, що якщо ви є вболівальником там Ворскли чи іншої команди, ми там по кожному колективу говорили, розбирали, тому обов'язково дивіться. Стосовно Оболоні, друзі, мені ця команда симпатизує, в принципі, тим, що в них немає сильного підбору виконавців, тобто в них немає футболістів рівня Ворскли навіть, я вважаю. Але, попри те, що дуже скромний підбір виконавців, Іващенко намагається будувати, хоч і простий, доволі вертикальний футбол, але він виглядає цікаво і з елементами все-таки атакувального. Тобто Оболонь, як мінімум, створює моменти, в них завжди є багато ударів по воротах. Це завжди, ну, таке певне шоу, тим більше, коли команда грає вдома. Тут ситуація, що Ворскла вже отримала впевненість, вони обіграли лівий берег, одного із аутсайдерів цього чемпіонату, і далі в них фактично ідентична команда, з якою вони грали в минулому турі, тобто Оболонь. Ворскла на даний момент, звісно, по класу переважає. Там футболісти є доволі серйозного рівня. І Ворскла для мене це та команда, да, яка скоріше буде влітати лідером чемпіонату, але проти таких команд, як Лівий берег, Оболонь, видно, що особливо в другому таймі за рахунок класу і резерву, і тих футболістів, які навіть є в основі, залишаються, хоч і не свіжі, але вони все одно за рахунок класу виривають свої матчі, будуть виривати такі матчі, як проти Оболоні, Лівого берега і так далі. Звісно, не завжди так буде відбуватися. Але в цьому матчі я думаю, що полтавська команда візьме звитягу над Оболонню. Все-таки, поки я не бачу ніяких передумов для того, щоб Оболонь виграла, ставлю на мінімальну перемогу полтавської команди з рахунком 2-1, друзі. А Оболоні раджу все-таки якось підсилюватися, тому що з таким підбором виконавців, ну, складно, як би ти там цікаво, активно не грав, все одно складно досягати результату, коли проти тебе виходять більш майстерні гравці, і коли в людей резерв там, ну, все-таки більш-менш якісний, а це важливо на другий тайм, тому що, ну, свіжість вона така, там до 60-ї хвилини футболісти вже втомлюються, особливо такого рівня, і потрібна якісна заміна. В Оболоні її просто немає, тому над цим треба працювати, але такі реалії українського футболу, я розумію, що Зараз кращої ситуації в таких командах, як Оболонь, Лівий берег, точно не буде. Переходимо до матчів суботи, і тут Зоря Олександрії. Я взагалі вважаю, що це протистояння є матчем туру. До речі, напишіть, який матч туру саме для вас буде. Для мене Зоря Олександрія. Можливо, вам більше подобається, скажімо так, по іменах Карпати Динамо чи то ЛНЗ Рух. І по статусу команди доволі хороші, і, звісно, по результатах. Зоря взяла дві стартові перемоги в двох турах, 6 очок по максимуму. Так само Олександрія здорово розпочала, обігравши ЛНЗ. ЛНЗ з амбіціями, ЛНЗ з іспанським тренером, з легіонерами. Тобто Олександрія на виїзді спокійно розібралася 0-2. Це був якраз перший тур, який ми не оглядали цей матч, тому що він був в понеділок, а огляд був в неділю. Так от я подивився, Олександрія виглядає солідно. Ковалець забив, Безерра дуже здорово все показав минулого сезону в кінці чемпіонату. І подивіться, в якій він формі зараз, плюс хороше підсилення, Філіпов, цей футболіст, який, звісно, має давати результат і результативність команді Руслана Ротаня, тому дуже класний старт. І на цьому фоні, от хто втратить очки, я навіть не знаю, друзі. Хто для вас сильніше? Олександрія чи Зоря? Я думаю, ваші прогнози покажуть. Для мене зараз більш статусно виглядає, напевно, Зоря. 55 на 45, якщо так взяти, дуже мінімально. Але по грі, звісно, Олександрію зараз оцінювати складно, ми побачили тільки в одному турі. З іншої сторони, ми Зорю побачили тільки на фоні Інгульця і Чорноморця. Ми теж не знаємо, що очікувати, тобто це буде певна перевірка. Хоча Олександрія зіграла більш збитим ЛНЗ, тут не зрозуміло дійсно, як оцінювати обидві команди. Але для мене фаворита, ну, фактично тут немає, хоча я перевагу віддаю більше Зорі. Того, що вже побачили два тури, і там команда дійсно, ну, зіграна. Фактично нових вливань там не було. В порівнянні з минулим сезоном. Пару футболістів взяли в оренду, ну і підписали того ж Вакулу, Корабліна, але це під резерв дуже здорово. Я вважаю, підсилилася Зоря, тому я прогнозую тут нічию. Я думаю, що якими є команди рівними, так воно і завершиться з рахунком 1-1. Ставлю на нічию, бо на старті цього чемпіонату реально дуже рівно команди виглядають. Але очікую від Олександрії, я от уже повний матч хочу подивитися з другого туру, очікую від Ротаня вже реально цілісної боротьби за топ-7, за єврокубкові місця. Так само від Зорі. По складу ці дві команди — це реально от представники, ну, топ-7 УПЛ. Я вважаю, вони повинні боротися за ці місця. І очікування в мене більші навіть від Олександрії цього сезону, ніж від Зорі. Хоча це теж команда доволі хорошого рівня на фоні всіх команд чемпіонату України, друзі. Тому пишіть, до речі, яка команда вам більше подобається. Наступна гра Полісся Інгулець, друзі. Є вже аутсайдер, є фаворит в цьому матчі 100%. І, звісно, Полісся після ейфорії, після того, як вони обіграли сенсаційно Шахтар, хто б що не казав, хоча до цього Полісся обігрувало їх і грали в нічю, тобто жодного разу не то, що не програли Шахтарю, а ще й не пропустили. Це теж унікальний момент. І зустрічаються вони з Інгульцем. Інгулець при Василю Кобіну, ну, чесно кажучи, доволі непогано виглядає з точки зору тих футболістів, які є в команді. Комбінаційна гра присутня, в атаці виглядали цікаво. От на фоні Колоса, як на мене, Інгулець краще себе показував. А Полісся, ми розуміємо, що це буде інший контекст. Тому що грати проти Шахтаря більше другим номером, все-таки на контратаках, і грати проти Інгульця – дві різні справи. Тому отут і побачимо команду Імада Ашура, і я сподіваюся, що висновки будуть зроблені з матчів проти Олімпії, тому що там команда теж повинна начебто була грати першим номером, але це було дуже кволо. Складно було розкривати захист суперника, не було ідей. Тому очікуємо від Полісся кращої гри. Плюс повернувся Макуана, я не знаю, він там буде готовий з основи виходити, чи все-таки далі продовжить запасу, але це підсилення атаки. Назаренко зараз в формі видно. Гуцуляку потрібно набирати форму, поки що дуже кволо виглядає. Ну і чекаємо вже Луї Ферра Арнандеса. Плюс втрати Полісся в захисті, то Безкоровайний на початку випав сезону, то зараз випадає Сарапій, тобто, а це головні придбання в центр захисту, вони б мали б цементувати цей центр, розумієте, а вони тупо випали, і зараз зовсім інші люди там грають, хоча є Чоботенко, який забив Шахтарю. Тому в мене, звісно, Полісся тут фаворит. Я думаю, що класом, ну, вони будуть переважати Інгулець. Інгулець – це не Олімпія, звісно, тут буде простіше Поліссю, я очікую перемоги. Не думаю, що це буде дуже просто. Інгулець теж бойова команда, але поки що є певний ресурс, такий же, як і в Лівого берега, і в Оболоні. Тобто це, от, як на мене, три найскромніші команди разом з Чорноморцем, але Чорноморець там підсилюється навіть легіонерами. Тобто там ще за інерцією робляться трансфери в бік серединки турнірної таблиці більш-менш. А тут скромно, але з певною своєю грою. Ну, думаю, що 2-0 Полісся переможе. Все-таки шансів я в Інгульця тут не бачу. Дійсно, Полісся зараз буде переважати більшість команд нашого чемпіонату за замовчуванням. А як буде по грі, от якраз позиційно, як буде грати Імад Ашур, це дійсно цікаво. Оцей матч нам і покаже рівень Полісся, готовність Полісся боротися за найвищі місця в УПЛ, тому що найвищі місця в УПЛ якраз визначаються в основному перемогами над більш слабкими суперниками і розкриттям захисту більш слабкого суперника. Оці скіли очікуємо від Імада Ашура і його команди.
Карпати Динамо Київ. Наступний матч в нас суботи, який буде закривати якраз суботні матчі. І пряму трансляцію я буду вести по цьому протистоянню, буду для вас коментувати, тому всіх запрошую. Що у нас по старту в київському Динамо? В Динамо все добре, ми привітали їх уже з проходом в плей-офф на Зальцбург. Добре, якщо ви не бачили огляд на матч проти Рейнджерса, матч відповіді, перегляньте його, там детально розібрали це протистояння і майбутнього суперника. І по чемпіонату, якщо говорити про Карпати, подвійне враження від цієї команди, тому що <laughs> перший матч вони реально дуже кволо відіграли в атаці 0-0 проти Вереса, але не програли. І матч проти Кривбаса. Тобто команда не пропустила жодного голу. Команда грала проти доволі бойових суперників. Верес — це такий вже непогана, непогана команда збита в УПЛ. На рахунок другого матчу, ну там Кривбас просто, ну як він не забивав свої моменти, я не знаю, Карпатам більше пощастило забити, ніж, не знаєте, там закономірний це був результат. В київського Динамо, от Динамо зараз буде трішки втомлене після Рейнджерса, зрозуміло, що. І я очікую тут, ну, таку ротацію мінімальну. Думаю, що, можливо, Вівчаренко зліва, там Тимчик справа ми побачимо. В центрі захисту. Котре, наголошую, хочу побачити Себальоса. Ну, випустіть його на Карпати, будь ласка, дайте подивитися, ну хоча б запасу, дайте глянути на людину. Що це за футболіст приїхав, правда? Хочеться ж глянути. І, ну, київське Динамо, звісно, виглядав фаворитом. Я не бачу шансів тут в Карпат. Попри те, що вони обіграли 3-0 Кривбас, друзі. Карпати ще дуже сира команда в атаці. Карпати й далі роблять трансфери. Зрозуміло, що трансферна кампанія не закривається, вони будуть підсилюватися. Їм дуже потрібні атакувальні футболісти. Ми сподіваємося їх побачити в найближчий час, але станом на зараз атака Карпат, ну, поки що не вражає. Розумієте? І київське Динамо навіть з ротацією ми побачили на фоні Вереса зіграного, розумієте? Ну, Динамо мало б забити там мінімум 4 м'ячі, просто не реалізувало. Тут, якщо Динамо якимось дивом не буде реалізовувати свої моменти, в Карпатах будуть шанси. Я бачу ці шанси. На контратаці Карпати дуже небезпечна команда і, в принципі, підловити десь вони можуть. І при стандартах теж. В рівній боротьбі, ну, я не бачу тут шансів. Ставлю на Динамо, що переможуть 1-3. Але фактор, знову ж таки, вболівальників. Карпати будуть знову грати у Львові вдома. Я думаю, це буде протистояння не на життя, а на смерть. І Карпати будуть віддаватися до останнього, але протидіяти такому класу київського Динамо, я думаю, буде дуже складно. Переходимо до матчів неділі. Це гра Верес-Кривбас. Теж єврокубкова команда, яка буде грати якраз після матчу Кривбас, маю на увазі, після матчу з Вікторією Пльзень, матч чемпіонату. І Кривбасу буде дуже складно, тому що, ну, в них немає, на жаль, такого якості резерву, як в київського Динамо. І, звісно, проти Вереса на виїзді. Ну, вони вже грали на виїзді проти Карпат. Що вийшло, ви самі пам'ятаєте і бачили. Зараз фактично ідентична команда, яка доволі схожа на Карпати, але Верес більш зіграний. Верес, який вдома може загнати любого суперника.
Звісно, що з Динамо в них не вийшло там створити багато моментів, але вони тільки мінімально програли. Тут Верес буде більш свіжіший, більш готовий, і попри те, що вони, можливо, не виграли жодного матчу, так само, як і Кривбас останній матч програв Карпатам, хоча розпочали чемпіонат вони начебто й непогано, виграли. І Кривбасу дуже важливо буде взяти очки, але вони будуть думати про Єврокубки, звісно. Тут ми зичимо тільки перемог команді Юрія Вернидуба над Вікторією, тому що записую це відео до гри проти Вікторії Пльзень. Тому сподіваємося, що зможемо пройти, але якщо навіть не пройдуть, далі Ліга конференцій, там Реал Бетіс буде дуже складно. Тому я думаю, що Кривбас на цей матч проти Вереса буде, ну, реально втомленим. Потрібна буде деяка ротація, а, на жаль, Кривбас поки що не вражає з точки зору підготовки як команди, яка може грати там на 2-3 фронти. На жаль, видно було по Карпатах, що команд не вистачає, ідей не вистачає, реалізації немає. Вона може з'явитися в цьому матчі, але Верес може не дати так зіграти. Верес — це не Карпати, Верес буде створювати моменти, там є доволі непогані футболісти, тому я ставлю тут на втрату очок Кривбаса. Банально просто думаю, що вони ще, видно, не вкотилися в сезон, в них єврокубкові матчі забирають їхні сили. Я ставлю на нульову нічию. Думаю, що ніхто не виграє. Можливо, це буде навіть добре для обох команд. Тобто Кривбас начебто і не програє, і Верес теж забере очки в більш сильної команди. Думаю, розміняються. Але, звісно, Кривбас є тут фаворитом цього матчу і, ну, на папері, як мінімум, мають перемагати. Наступна гра ЛНЗ Рух. Знову домашнє протистояння для черкаської команди. Подвійне враження в мене склалося від ЛНЗ, якщо чесно, тому що перший тур навіть, ну, він був виграшним над лівим берегом. Команда не справила враження, забили тільки в кінці гри, заштовхали, що називається, так? Особливо виразної гри не показавши. Другий матч проти Олександрії, самі бачили, Олександрія переграла. І натомість Рух, в принципі, стартовий тур виграли за рахунок свіжості, за рахунок класу, контратак. Переграли вони 0-4 Оболонь. Що буде за ЛНЗ, подивимося. Останній матч між собою вони зіграли в квітні цього року, тоді Рух 1-0 переміг. Але, знову ж таки, контекст цього протистояння змінився. Звісно, що амбіції в обох команд заходити в топ-5, в топ-4, тобто вони хочуть потрапити в Єврокубки, так було заявлено. І ЛНЗ, і Рухом, Рух, який в минулому сезоні вже бадався, намагався туди зайти, ЛНЗ високу позицію зайняв, попри те, що вже не могли вище стрибнути. Але все одно ці дві команди, які будуть боротися за Єврокубки. Тому для мене от Зоря Олександрія, ЛНЗ Рух – це чотири команди, які от зараз зустрінуться, по-перше, між собою. По-друге, вони реально повинні бути зверху, вони повинні між собою вирішувати, який проект буде кращим і сильнішим.
Хто в мене тут фаворит, друзі? ЛНЗ Черкаси, попри те, що не демонструє зараз якогось сильного футболу, і навіть що вони програли олександрійцям з рахунком 0-2, я думаю, будуть зроблені висновки. І по Руху, я от подивився, там теж є кадрові проблеми. Там зараз, по-перше, втрати в захисті, тож Слюбика не було, не знаю, він повернеться, не повернеться. Немає ще в них форварда, хоча з'явився Краснопір, доволі хороший форвард, да. Фланги просідають, хоча і є Квасниця, але він з першого матчу грав тільки з запасу. Центру поля, я вважаю, не вистачає креативних футболістів. Є Федор, але він ще зовсім зелений, молодий, від нього потребувати в кожному матчі стабільності дуже складно. Знаєте, Руху не вистачає дійсно трансферів. Натомість в ЛНЗ команда теж доволі зіграна. Там зроблені були трансфери, доволі хороші легіонери. І я поставлю в цьому матчі на перемогу ЛНЗ Черкас з рахунком 1-0. В будь-якому випадку перевагу комусь потрібно віддавати. Це фактично ідентична гра, як і Зоря Олександрія. Я, чесно кажучи, виділити особливо лідера в цьому матчі не можу, і фаворита, звісно. Але, зумовлюючи те, що ЛНЗ реально два тури показував якусь, ну, невиразну гру з точки зору реалізації створення моментів проти Руха, я думаю, їм якраз буде зручно грати, тому що Рух — це відкрита команда, в цілому дуже інтенсивна команда, вона дає грати супернику, сама грає. Оболонь натомість стільки моментів створив проти Руха, просто що їх не забив. Це вже інше питання, правда? ЛНЗ якраз може проти таких команд грати результативно і перемагати. Я ставлю тут на команду черкаську. Щоправда, буде дуже і дуже непросто, тому що Рух зазвичай включається своїми замінами в другому таймі і створює великі проблеми своєму супернику. А так як я для себе вирішив, що в цьому матчі буде переможець, тому ставлю на команду із Черкас. Ну і останній матч цього туру, третього, це лівий берег Шахтар. Це матч, ну, тотальний аутсайдер і фантастичний фаворит цього матчу Шахтар, звісно, особливо дуже злий Шахтар після поразки проти Полісся. І знову проти Шахтаря будуть грати закритим блоком. Але цей закритий блок вже буде більш закритий, ніж з Поліссям, тому що Полісся пресингувало, Полісся не давало заходити фактично в останню третину поля в першому таймі. Але лівий берег скоріше, можливо, і не захоче давати так грати Шахтарю, але проти Шахтаря там індивідуальна майстерність футболістів апріорі вони будуть туди заходити. Я не думаю, що лівий берег зараз це того рівня команда, яка зможе зупинити Шахтар. Ми бачили в двох стартових турах цю команду. Ну, самі дивилися проти ЛНЗ.
Лівий берег начебто і непогано виглядав, програв. Проти Ворскли в перший тайм на рівних з Ворскли відіграли. Другий тайм не вистачає резерву кадрів. Програли 0-3. Ну, що говорити про Шахтар? Я розумію, да, хтось скаже, ну як, подивись, Шахтар там проти Полісся хірово. Ну, це проти Полісся, проти лівого берега зовсім інше. Кадри вирішують все. В Полісся ці кадри більш-менш вони є, в лівого берега немає. Навіть попри те, що вони зможуть перший тайм вистояти проти Шахтаря якимось чином. На другий тайм кадри вирішать. В Шахтаря є ким змінювати тих футболістів, яких десь не йде гра. В них на кожну позицію по три футболісти є, тому я думаю, за рахунок класу Шахтар переможе 0-3, це буде легко. І шансів, звісно, в лівого берега немає. Хоча зараз робити прогнози, ну, дуже складно. І в кожному турі, я думаю, в нас будуть сенсації. Минулого туру в нас були дві сенсації, там Карпати перемогли Кривбас, Шахтар програв. В цьому турі я ставлю, ну, моя сенсація виходить так, що це Верес Кривбас, де лідер не виграє. Можливо, з вашої сторони буде десь сенсаційно те, що ЛНЗ переграє Рух з моїм прогнозом. Тут я не бачу передумов, щоб лівий берег обіграв. Шахтар, до речі, після Полісся зіграв відразу товариський матч на наступний день проти ФСК Маріуполя і там відігрався. Ну, скажімо так, пар скинув на <laughs> Маріуполі і забив три м'ячі. Ну, до цього матчу так особливо сильно не ставлюсь. Я думаю, що Пушич зробив саме цю товариську гру задля того, щоб зіграти з закритим блоком проти команди, яка грає закритим блоком, і все-таки оці ідеї показати, да, футболістам, щоб вони змогли розкрити захист суперника, забити м'ячі, отримати впевненість, і особливо перед таким суперником, як лівий берег, ну, це потрібно робити. Тому я не думаю, що така темна полоса в Шахтаря, вона затягнеться на другий тур. Думаю, що вже почнуть перемагати. Тому таке моє бачення на третій тур УПЛ і мої прогнози ви бачите на екрані. Ваші прогнози буду чекати в коментарях. Найкращі три прогнозисти, як завжди, потрапляють в наші огляди. Огляд в неділю. Всіх запрошую, будемо разом вже дивитися на підсумки цих результатів. Я завжди даю, ну, як мінімум, там три результативні матчі в мене є. Три матчі за тур я точно вгадую. Моє завдання на цей тур вгадати більше 4 матчів. Я сподіваюся, зможу це зробити. Давайте, можливо, у вас вийде це зробити краще. Ну і зазвичай у вас дійсно виходить набагато краще, ніж в мене. І коротенько по новинам і трансферам в нашому чемпіонаті. Дві новини з травмами я хотів би обговорити. Це втрати Шахтаря. Ми бачили, що в матчі проти Полісся потягнув задню Марлон Гомеш, так от він пропустить як мінімум 2 тижні. Тобто два наступні матчі проти лівого берега він точно не зіграє. Ну і на четвертий тур теж ми його не побачимо, тобто випав до кінця місяця. От вам наслідки, да. Але я думаю, ця втрата Шахтарю не завадить вигравати. Там в центрі поля є багато футболістів, які можуть закрити позицію.
Тому, я думаю, без проблем. Та сама історія зараз в Поліссі, як ми вже казали, Едуард Сарапій пропустить як мінімум 5-6 тижнів, тобто, ну, ми його побачимо теж в вересні. В Полісся є втрати, але все одно ресурси в цієї команди є, щоб закрити ці позиції. А тепер по трансферам. Перший трансфер – це на вихід. Антон Царенко пішов в оренду, поїхав в екстраклясу в Лехію, друзі, і він там саме продовжить кар'єру. Я вважаю, ну, цей трансфер доцільним, тому що зараз на позиції його є Буяльський і Піхальонок фактично. Я думаю, що дуже складно буде Царенко конкурувати з ними. Він зараз є номером 3 в цій позиції, тому доречно було здати його в оренду. Я сподіваюся, що в Лехії він буде отримувати ігрову практику. Там багато українців, там хороша наша українська діаспора в цьому колективі. І ми будемо слідкувати. Хлань, який показав себе за олімпійську збірну непогано, я вважаю, от, ну, можливо, отримаємо якусь зв'язку, і Царенко зможе себе там показати, тому що футболіст доволі креативний, швидкий, технічний. Можливо, зросту йому там фізухи не вистачає, але може брати своїм. Я сподіваюся, що в Польщі він розкриється. Ну і ось підсилення вже для Карпат, друзі. Вони офіційно оголосили про трансфер Дениса Устименка. Підписаний цей форвард. Нарешті підсилення є в атаку. Це дуже добре зараз для Карпат, я вважаю. Йому 25 років. Він виступатиме за команду на правах оренди до кінця сезону. Він належав саме Кривбасу, але буде грати зараз за львівську команду. До речі, він є чемпіоном світу в команді Ю-20, ставав в 2019 році чемпіоном світу під керівництвом Олександра Петракова. Тому це доволі хороше підсилення по міркам українського чемпіонату. Тим більше, ну, як ми вже казали, в Карпатах є проблеми в атаці, там з завершенням форварда фактично в них нема. Тому доцільно було підписувати цього футболіста. Сподіваємось, його вже от в матчі проти Динамо побачити. А зараз ми поговоримо про ймовірний трансфер. Виявляється, Шахтарю мало вінгерів. Шахтар готовий платити за ще одного бразильського таланта 20 мільйонів євро, друзі. Фантастика. Я, чесно кажучи, не розумію цієї ситуації, але Шахтар серйозно цікавиться лівим вінгером бразильського Корінтіанса Веслі. Його звати, йому 19 років. За інформацією джерела, представники донецького клубу останнім часом наживо переглядають матчі цього футболіста і готові запропонувати за цього гравця 20 мільйонів євро, 16 відразу та ще 4 бонусами. І зазначається, що бразильців така пропозиція, скоріш за все, не влаштує. Захочуть, напевно, 25, а можливо і 30. Ну, за цього вінгера, до речі, веде боротьбу зараз Фенербахче, там, де є головним тренером Special One. Привіт йому, тобто Жозе Моуріньо, ну, скоріш за все, він вибере Туреччину, якщо там буде більша пропозиція фінансова. За Корінтіанс минулого сезону Веслі провів 44 матчі у всіх турнірах, забив 5 голів, віддав 4 асисти. На трансфермаркт оцінюється він в 10 мільйонів євро. Хороший футболіст, я так подивився по нарізкам. Я не розумію просто, нахера?
У нас зліва їй вистачає футболістів. Для чого Кевін, для чого Агіналдо, для чого Невертон? Я розумію, що скоріше, якщо навіть це правда і Веслі підпишуть якимось чином, ну скоріше Невертон на вихід. Як ви вважаєте, от хто піде в оренду? Тому що, ну, як на мене, да, там Агіналдо, він універсал, він може форварда зіграти, він може справа зіграти. Кевін точно лівий, можливо, це конкуренція саме туди Кевіну, Веслі. Але все одно перебір вінгерів, як на мене, в Шахтарі станом на зараз. Плюс Педріньо ще є, який справа використовується, Зубков. Ну, дуже багато цих футболістів. Як на мене, ну, не ту позицію потрібно Шахтарю підсилювати. Я б дивився все-таки в позицію форварда. Траоре не вражає, Сікан нестабільний. Я все-таки краще вже брав якогось третього форварда і підсилював там саме позицію. Пишіть, як ви вважаєте стосовно такого трансферу Шахтаря. Натомість якраз трансфер лівого вінгера Шахтаря в Чорноморець зірвався. Петряк не буде в Чорноморці грати, наскільки ми розуміємо, не домовились за зарплатню. От вам, будь ласка, є лівий вінгер, а ви його будете маринувати тепер в Ю-16. Говорять, що Іван Петряк саме там буде тепер тренуватися, допоки не знайде команду. Якщо не знайде команду, то, ну, буде чекати кінця контракту, а можливо розірвуть його, не знаю. Ну, дуже така, знаєте, сумна доля в Івана Петряка. От за останнім часом і в Шахтарі в нього не вийшло. Я хотів би, щоб Шахтар його десь відпустив, хай грає в футбол. Ну, не варто маринувати футболіста в Ю-16 і оце таким займатися. І остання трансферна новина по УПЛ – це якраз Чорноморець, який підписав бразильця. Лівий захисник Кайо Гомес нарешті переходить офіційно вже в Чорноморець, йому 22 роки. Він перейшов в статусі вільного агента, підписав контракт на 3 роки. І в одеському клубі він виступатиме під 6-м номером. Бразильський лівий захисник – це добре. Ми подивимося його вже в ділі, можливо, в наступному матчі, але атаку дуже треба Чорноморцю підсилювати. Чекаємо ще трансфери звідти, друзі. На цьому новин вже немає в мене. Ну, найголовніше намагався вам вибрати. Пишіть ваші думки стосовно цих новин, стосовно третього туру. Буду дуже вдячний за ваші коментарі. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Зустрінемося вже на старті третього туру. Всім до нових зустрічей.